Виконуємо номер дев'ятсот вісімдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Функцію задано формулою y дорівнює мінус дріб чисельник якого шість, знаменник х. У таблиці наведено значення її аргументу. Відтворіть цю таблицю в зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції. Приступаємо до виконання. Я не відтворювала нашу таблицю, а зробила роздруковку, яку ми будемо заповнювати. Але для того, щоб нам її заповнити, нам треба обчислити значення функції. Тому перше у нас мінус дванадцять. Якщо х дорівнює мінус дванадцять, то y дорівнює. Нам потрібно мінус шість поділити на мінус дванадцять. Частка відділення двох чисел від'ємних буде число додатнє. І тепер скорочуємо на шість, отримаємо одну другу. І потім запишемо в таблицю. Наступне значення, якщо х у нас дорівнює мінус шість, то y дорівнює мінус шість ділимо на мінус шість, отримаємо одиницю. Наступне значення, якщо х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює мінус шість ділимо на мінус п'ять, частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє, це буде шість п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла одна п'ята. Наступне значення х, якщо х дорівнює у нас мінус три, то y дорівнює мінус шість ділимо на мінус три, отримаємо два. Якщо х дорівнює у нас тепер два, то y дорівнює мінус шість ділимо на два, буде мінус три. Якщо х дорівнює у нас чотири, то y дорівнює мінус шість ділимо на чотири, скорочуємо на два, це буде мінус три других.
Або мінус одна ціла одна друга. Далі чотири вісім. Якщо х дорівнює вісім, то y дорівнює мінус шість ділимо на вісім, скорочуємо на два, це буде мінус три четвертих. І останнє значення, якщо х дорівнює десять, то y дорівнює мінус шість ділимо на десять, це буде мінус нуль цілих шість десятих. Ну, а тепер заповнюємо нашу таблицю. Для значення мінус дванадцять ікс ми отримали значення y одна друга. Для значення х мінус шість ми отримали значення y один. Для значення х мінус п'ять ми отримали y одна ціла одна п'ята. Для х дорівнює мінус три ми отримали y два. Для х два отримали значення y мінус три. Для х чотири отримали мінус одна ціла одна друга. Для х вісім отримали мінус три четвертих і для х десять отримали мінус нуль цілих шість десятих. Ми заповнили таблицю. Номер вісімсот дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тринадцять із підручника сорок два крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.